Вправа 845. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. У нас 8 плюс 4 21. Це можна записати як мішане число. Пишемо 8,4 21. Все. Переходимо до другого завдання. Бачимо 5,6 плюс 3,5. Давайте запишемо ці числа у вигляді суми. Пишемо, це буде 5 плюс 6 дев'ятнадцятих. Так, це мішане число, плюс тоді. Далі 3 плюс 5 дев'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, ми ці мішані числа записали у вигляді суми. Ну а тепер додаємо. Треба цілі частини додати. Пишемо 5 плюс 3. І плюс. Ну і додаємо дробові. Це буде 6 дев'ятнадцятих плюс 5 дев'ятнадцятих. І це дорівнює. 5 плюс 3 це буде 8. Додати. Далі, а тут у нас буде 6 плюс 5 дев'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде дорівнювати 8 плюс. Далі 6 плюс 5 це 11 дев'ятнадцятих. Ну і разом це буде 8,11 дев'ятнадцятих. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 7,7 мінус 3,3. Давайте всі ці мішані числа запишемо у вигляді суми. То ми пишемо, що це дорівнює. Отже, буде 7 плюс 7 шістнадцятих. Так, відняти. Ну, а в дужках у нас буде 3 плюс 3 шістнадцятих. І це дорівнює. Якщо нам треба відняти, розкриваємо дужки, то нам треба і 3 відняти, і 3 шістнадцятих відняти. То ми тоді від 7 будемо віднімати 3, я трохи скорочу. Буде 7 відняти 3 цілі частини, додати 7 шістнадцятих відняти 3 шістнадцятих. І це дорівнює. 7 мінус 3 це буде 4. Потім буде плюс. Ну а тепер 7 шістнадцятих мінус 3 шістнадцятих, то в чисельнику знаменники у нас однакові. Пишемо 7 мінус 3. Ну а в знаменнику буде 16. І це дорівнює. Тоді 4 плюс 7 мінус 3 це 4 шістнадцятих.
І це можна записати як 4,4 шістнадцятих. Є. Ну що ж, отже, ми знайшли різницю. Переходимо до четвертого завдання. Тут буде трохи складніше. Бачимо, що нам з 10,12 треба додати 5,4 і відняти 3,3. Добре. Ну що ж, розписуємо кожне із цих мішаних чисел у вигляді суми. Записуємо, що це дорівнює. Ну що ж, буде тоді 10 цілих плюс 12 сімнадцятих. Далі додати буде 5,4. 5 цілих плюс 4 сімнадцятих. І відняти. Ну а в дужках це буде, що таке 3,3? Це 3 цілих плюс 3 сімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте подивимося на цей вираз. Давайте будемо вже групувати. Можна записати це як 10 плюс 5 і додати 12 сімнадцятих плюс 4 сімнадцятих. То ми пишемо тоді, це можна записати як цілі частинки 10 плюс 5, додати. Тоді в нас буде 12 сімнадцятих плюс 4 сімнадцятих. Так? Ну і відняти. Дивіться, якщо нас треба відняти оцю суму, то нам треба відняти і 3, і треба відняти 3 сьомих. Ну або розкриваємо дужки. То ми переносимо тоді, пишемо мінус, і тут продовжуємо. Мінус тоді 3 і мінус 3 сімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, 10 плюс 5 це буде 15. Далі, ну давайте я мінус 3. Зараз напишу цілу частинку. І далі додати. Ну, а тепер дивіться, у нас є 12 сімнадцятих і є 4 сімнадцятих. То ми пишемо тоді, спільний знаменник буде 17, а в чисельнику буде 12 плюс 4. Ну і ще у нас відняти 3 сімнадцятих. І це дорівнює. 15 мінус 3 це буде 12, то ми пишемо 12 плюс. Спільний знаменник у нас тут буде 17.
Так, 12 плюс 4 це буде 16. А тут ми ще пишемо мінус 3. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 12 додати 16 мінус 3 це 13 сімнадцятих. Або це буде у вигляді мішаного числа 12,13 сімнадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.